Відмовся від куріння сьогодні. Антитютюнова рекламна кампанія під такою назвою стартувала в Україні. Ініціатори її проведення – Всесвітній фонд здоров»я легень. Що й не дивно, адже дев'яносто відсотків хворих на рак легень є курцями. За словами організаторів, акція має на меті продемонструвати наслідки цієї шкідливої звички та відлякнути людей від куріння. Антитютюнова рекламна кампанія проходитиме по всіх регіонах України. Вона передбачає розміщення відповідних плакатів на вулицях, в громадському транспорті, медичних закладах. Також по телебаченню транслюватимуть сюжети та відеоролики про небезпеку куріння. Останні були створені у дві тисячі шостому році у Нью-Йорку і успішно використовувались у багатьох країнах.
Після дуже багатьох спроб проводити такі соціальні кампанії з метою попередження куріння і вживання тютюну, були виявлені факти, що тільки, скажімо, сильні посили або сильні з точки зору впливу на уяву фото або якісь зображення мають ефект на людину курця або не курця.
Психологи переконані, найбільш ефективно на курців діють реалістичні, часом жорсткі образи, які яскраво демонструють конкретну шкоду, яку куріння наносить здоров'ю людини та оточуючих.
На постері, на плакаті йде апеляція до дитини, до впливу на дитину. Це вважається один із таких сильних посилів, коли ми не шкодимо, скажімо, своєму здоров'ю, своєму здоров'ю, а ми впливаємо негативно на здоров'я дітей.
Сьогодні в Україні дозволена реклама сигарет в мережі інтернет, магазинах та кіосках, дозволяється спонсорство та стимулювання продажів сигарет. У вересні в Верховній Раді заплановано прийняття законопроекту про повну заборону реклами тютюну.